Якщо у вас є борги в ліквідованих російських банках, не тіштеся ілюзіями, що їх можна не повертати. Але списати їх також можливо. Наприклад, наша клієнтка мала кредит в банку «Руський стандарт», правонаступником якого став банк «Форвард». Банк «Форвард», в свою чергу, звернулися до нотаріуса, який вчинив виконавчий напис на кредитному договорі. Так банк отримав можливість стягувати борг у розмірі майже сорока тисяч гривень. Юристи Agrum Iuris звернулися до суду, визнали виконавчий напис нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, що позбавило клієнтку від обов'язку сплачувати цей борг. Їй повернули кошти, витрачені на наші послуги, і судовий збір. Навіть в апеляції банк «Форвард» програв. Якщо вам також потрібна юридична допомога, звертайтеся до нас в особисті повідомлення або телефонуйте на гарячу лінію.